Хоч малими нас зовете, а кращих не знайдете, бо все вміємо вже ми, вперто йдемо до мети. В новій школі ми навчались, а навчаючись, ми грались, все вже вміємо писати, малювати і рахувати. А що з технікою дуже, нам подобається дуже. Різні відео дивитись, з ними веселіше вчитись. Ось подолавши наш клас цей рік, за все уперше треба братись. Легко в першому класі жить і вперше можна закохатись. І двійку першу він хватить, це наш перший клас. І ми трішки заздримо випускникам.
Випускники найкращої сьомої школи.
Живи.
You may play the jack of diamonds. By the swords of a soldier. That's not the shape of my heart. This heart, that's not the shape of my heart.
Ну що ж, тепер моя роль директора, да?